Других напрямків діяльності. Ми в цьому році також будемо продовжувати цю роботу, тому що ми, ще раз повторюю, розглядаємося у межах області згідно чинного законодавства як зведений бюджет. Немає районного бюджету, місцевих рад, а є згідно закону зведений бюджет. І всі ті надходження, які надходять до району, вони обраховуються як дохідну частину. Тому ми хотіло б це, хотілося, чи це не хотілося, по сільських радах найближчим часом будемо проводити сьогоднішнього дня, Анатолій Іванович підказує, моніторинг дохідної частини, використання е, вільних залишків за минулий рік. Ми будемо враховувати побажання сільських голів, місцевих депутатів, але і будемо просити вас і ставити завдання перед е, тими радами, які забезпечені більш-менш, е, будемо говорити, ніж другі. Я абсолютно не перебіль, не пере-, не зменшую ролі і депутатів, і сільських рад у наповненні бюджету, але будемо говорити об'єктивно, що там, де є е, ліси, там, де є другі джерела надходження, не завжди це заслуга сільської ради. Хоча сільська рада також працює наполегливо, і в мене тільки слова глибокої подяки як сільським головам, так і депутатам в наповненні бюджету.